Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від компанії YATO на сто вісім предметів. Дуже популярна конфігурація інструменту від не менш популярного бренду. В продажі інструмент YATO існує вже досить давно, має багато прихильників і в першу чергу через вдале співвідношення ціни і якості. Ну і в принципі зараз ми подивимося, що це за інструмент, що входить в його комплектацію і чим він такий прикольний. Постачається інструмент в звичайному пластиковому кейсі середньої якості. Фурнітура тут у нас пластикова, але сам по собі інструмент досить якісний і багато хто вважає його професійним. І це, в принципі, доводить те, що інструментом багато хто користується тривалий час і він витримує досить серйозні навантаження. Всередині у нас все більш-менш по стандарту, стандартна комплектація і стандартне розташування компонентів. У багатьох виробників інструменту є ось така конфігурація на сто вісім предметів, дехто використовує ось таке розташування, як ми бачимо в даному випадку, точніше не дехто, а переважна більшість. А деякі виробники використовують свої якісь певні напрацювання і вподобання щодо розташування інструменту. Тут же у нас все стандартно, класично, так як ми і бачимо у інших виробників. Весь інструмент тут виготовлено з хромванадію, це потужна, міцна інструментальна сталь, ну, її використовують всі виробники. Покриття головок комбіноване, наполовину глянцеве, наполовину матове. Воротки в нас мають матове покриття. Якість покриття непогана, але за особистими якимись враженнями все ж таки трішечки-трішечки не дотягує до топових виробників. Хоча, в принципі, інструмент професійний і як на будь-якому професійному інструменті, на кожному компоненті у нас є номер за каталогом, що дозволяє підібрати компоненти в тому випадку, якщо вони загубляться або зламаються. Якщо інструмент вже такий у нас бюджетний, там низької якості, то, звісно, такої можливості немає. Тут нам виробник пропонує і якість, і сервісну підтримку, що говорить, знову ж таки, про його професійний статус. В верхній частині кейсу ми бачимо всі біти, які входять в комплектацію цього набору. Тут є біти під внутрішній квадрат на одну четверту дюйма, це і звичайні тут біти, філіпси, там шестигранники, торкси тощо. І є ще біти ось такі шестигранні, які ми можемо застосовувати вже безпосередньо, ну, з іншими інструментами, з іншими воротками. Тобто два комплекти біт які підходять і під квадрат, і під шестигранник. Тут у нас біти великого розміру від чотирнадцятого до двадцять другого під квадрат одна друга дюйма. Це великий вороточок. І поряд у нас маленькі біти в розмірі від шостого до тринадцятого під квадрат на одну четверту дюйма. Власне кажучи, ось тут одразу у нас є і вороточок Т-подібний під одну четверту дюйма. Якраз він призначений для того, щоб крутити там якісь гайки з прикладанням надмірних зусиль. Бо звичайні храпові воротки, воротки-тріскавки для того, щоб десь прикладати надмірне зусилля, не підходять. Окрім цього вороточка, в комплекті одразу поряд ще йде подовжувач на десять сантиметрів. Тобто одразу ми ось тут можемо зібрати собі швидесенько інструмент для вирішення якихось швидких задач. І під цей же квадрат у нас підходять всі біти, які ми бачимо в цій частині набору. Окрім подовжених головок, в комплекті є, звісно, і звичайні головки, їх тут просто тьма тьмуща в розмірі від десятого до тридцять другого. Як я вже казав, головки з комбінованим покриттям, напівматове, напівглянцеве покриття. Також під великий вороточок на одну другу дюйма, окрім ось цих головок, є ще набір внутрішніх зірочок. Тут у нас розміри від десятого до двадцять четвертого. І під маленький вороточок у нас є як зірочки, так і звичайні головки. Зірочок внутрішніх тут небагато, від четвертого до восьмого розміру п'ять штук. І далі ще набір ось таких маленьких головок від четвертого до чотирнадцятого розмірів. З цікавих моментів є ось такий адаптер, це перехідник з однієї другої дюйма на якраз шестигранну біту, яку ми бачили в верхній частині нашого набору. Відповідно, тепер ми можемо біту використовувати разом з великим воротком або з усіма там подовжувачами і аксесуарами. Це може бути подовжувач на дванадцять з половиною сантиметрів. У нас є ще кардан, який можна використовувати як перехідник для роботи в важкодоступних місцях. І є ще великий вороточок довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Він одночасно може бути використаний як руків'я і як подовжувач на двадцять п'ять сантиметрів. Ось ця штучка у нас переставляється. Якщо нам довжини цього подовжувача не вистачає, ми його можемо використовувати в якості руків'я, і вже тут ми отримуємо довший, більший інструмент. Ну, конфігурацію, звісно, вже збираємо за власним смаком і за власною фантазією. Якщо нам не потрібна біта, знімаємо адаптер, під'єднуємо необхідну головку і спокійно працюємо. Також тут є ще дві свічні головки під одну другу дюйма. Це головка на шістнадцять І головка на двадцять один міліметр. Стосовно воротка на одну четверту дюйма, то тут розташування його компонентів і аксесуарів якесь трішечки архаїчне, навіть в порівнянні з ось цим більшим воротком, де основні компоненти знаходяться поруч. Наприклад, ось у нас сам вороточок, кардан до нього знаходиться ось тут, подовжувач на п'ять сантиметрів у нас вже ось тут, ще вороточок на одну четверту Т-подібний і подовжувач на десять сантиметрів в верхній частині кейсу, ми його бачили на початку відео. Тобто всі аксесуари і подовжувачі якось трішки тут у нас розкидані по набору, і мені це, ну, здається, не дуже зручним. Хоча компоненти в наборі є і користуватись ними можливо. Окрім цього, ще під одну четверту, як завжди, в нас є ось таке руків'я-викруточка, будь-яка головка, звичайна, подовжена, та ж сама біта під квадрат, все може бути ось таким чином поєднано, і вже кожен виробник взяв собі за правило робити такі руків'я прохідного типу, що дозволяє нам під'єднати сюди або вороток з тріскавкою, або Т-подібний вороток, або якийсь ще подовжувач, тобто набирати необхідну довжину, або застосовувати це все діло там разом, наприклад, з карданом для роботи в важкодоступних місцях. Знову ж таки, конфігурація може бути будь-якою, все залежить від вашої фантазії і задач, які ви будете покладати на цей інструмент. Зазначаючи кількість компонентів в наборі, кожен виробник трішечки намагається схитрити і забезпечити цю кількість меншим коштом, щоб більше, мабуть, заробити і вигідніше відрізнятись на фоні інших виробників. Зазвичай кількість інструментів набивають за рахунок ось таких речей. Це Г-подібні шестигранники. Вони у кожних виробників є в наборі, але в різній кількості, ну і в різній конфігурації. Деякі виробники в набор додають шестигранники ходових розмірів, якими можна працювати як інструментом, а деякі виробники ось поклали просто три найдешевші шестигранника, тут в розмірі від півтора, мабуть, або одного міліметра до двох міліметрів. Для них, звісно, виділили спеціальне місце, і ось це додаткові три інструмента в наборі. Де ми їх будемо застосовувати, мені не зрозуміло, але ось звертаю увагу, що, ну, по факту сто вісім предметів включають в себе ще три ось таких дуже потрібних і зручних інструмента. Перейдемо до огляду самого воротка, це в багатьох наборах найцікавіша річ. Тут він має ось такий вигин, деякі виробники роблять вигнутий вороточок, деякі прямий. Мені здається, що ось цей вигин додає зручності при використанні інструменту, особливо якщо ми працюємо над горизонтальними плоскими поверхнями або, наприклад, навіть над виступаючими поверхнями. Тому за цей вигин я даю плюс цьому ключу. Руків'я зручне, прогумоване, з пластиковими вставочками, є анатомічні вирізи під пальці, тримається в руці зручно. Механізм перемикання в нас регульований, тут є спеціальний гвинт. Я на нього завжди звертаю увагу, тому що для мене це своєрідний знак. Якщо Виробник робить ключ з таким же гвинтом, це говорить про трішки вищу якість інструменту. Завдяки цьому гвинту ми можемо відрегулювати ось зусилля тут перемикання і прибрати люфт, якщо він тут з'являється. Ну і також цей гвинт служить просто в якості фіксатора для механізму. Викручується він досить просто. І для того, щоб розібрати наш ключик, нам потрібно буде ще дві біти з набору. Одна менша, нею ми якраз і викручуємо цей регулювальний гвинт. І більша біта шестигранна потрібна вже, щоб розібрати сам ключ. Конструкція ключа абсолютно стандартна, стандартний механізм на сімдесят два зубця, відповідно, мінімальний кут відведення руків'я при роботі складає п'ять градусів. Також хочу звернути увагу, що у деяких виробників тут є така металева шайбочка, проставочка між ось цією кришкою і самим храповиком. В даному випадку цієї проставочки немає, і тому, можливо, інструмент буде працювати не так плавно. Все ж таки, ось тут додаткова прокладка додає плавності роботи інструменту. В всьому іншому стандартна конструкція, звичайний храповик на сімдесят два зубця, як і заявляє виробник, і ми в цьому щойно переконались. Загалом можна сказати, що до якості самого інструменту в мене немає жодних зауважень, і є декілька зауважень, наприклад, до розташування його певних компонентів, які стосуються квадрата на одну четверту дюйма. Все ж таки вони тут трішки якось так окремо розташовані, окремо воротки, окремо подовжувачі, і, можливо, в певних моментах буде не дуже зручно користуватись цим інструментом. Також є ще декілька таких дріб'язкових мінусів, наприклад, тут пластикова фурнітура, відсутність проставки шайби в ключах. Але в цілому, в принципі, інструмент дійсно якісний, виготовлений з якісної сталі, всі компоненти також нормально між собою поєднуються і нормально підігнані один під одного. І тому, в принципі, інструмент заслуговує уваги і може вважатись професійним. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!